І такий шикарний підсилювач у мене получився. Зробив тут всі ці заокруглення, щоб гарненько було. Тут зробив заокруглення. Тут усе, ну прям постарався, можна сказати, правда? Мені подобається, як вийшло. Далі у нас що? Оцю железяку ми зробимо, а отуди у нас немає бюджету закладеного туди далі. І воно ж, ви бачите, що я мені тільки дай волю, я полізу аж хто зна куди. Хоча воно там уже таке чорне страшне, але ми його залишимо, оцю частину. Сюди я приварю пластину і до неї вже приварю поріг, піддомкратник, ну все зроблю. А потім раптом що, цю частину можна буде звідти зсередини зробити з часом. В порогові корозії ніде не залишиться. Цю частину треба зробити буде з двохміліметрового металу і добре його обварити, тому що це ж піддомкратник. Ну і підсилювач буде йому допомагати.